Е, Темою цього відео буде подрібнення кормів, таких як е, солома, сіно, трава та е, молоді стебла кукурузи. Молочний бізнес — це в нас постійне перетворення корму на молоко, тому кожен із нас е, задається собі питанням, як е, більш вигідніше вести цей бізнес, е, більше отримувати якісного молока та компенсувати свої затрати. Тому ми рухаємося в двох напрямках: це збільшення продуктивності і мінімалізація затрат. Е, Що нам дає подрібнення? Е, По-перше, ми змінюємо структуру корму, тобто все те, що ми давали в роздріб, стає однорідним. Е, Тобто ми давали буряк і де- і дерть спочатку, а потім уже клали сіно. Тепер все це у нас іде е, однорідно, монокормом е, по типу салату. Тобто сіно, грубі корма, е, соковитий буряк і дерть е, конскорма.
Як бачите, корм однорідний, грубі соковиті конскорма разом. Корова добре під'їдає, не вигортає на підлогу. Та немає такого, що залишила після себе солому або сіно. Під'їдає все підряд.
Такий корм легко змішувати, він е, швидше перетравлюється у шлунку та краще поїдається коровами. Цим самим збільшується надої в середньому на одну літру. Е, Також ми можемо профілактувати ацидоз, е, тому що корова вже не може, не може вибирати, що їй їсти, а що їй ні. Вона їсть все підряд. Е, Цим самим зменшуються залишки корму.